Всім привіт! Сьогодні в нас огляд нового героя, точніше нової героїні, яка з'являється в нас а, в третьому сезоні. І це в нас Guinavivre. От. А, таке в неї незвичайне а, для нас ім'я. Але можна називати її а, Гвін, а, руки-ножниці, просто ножниці, а, як кому а, зручно. Героїня школи нестримних, стихія блискавка. Давайте розглянемо детально цю героїню, тому що вона вартує вашої уваги, повірте мені, це точно. Для початку розглянемо її е, скіли. Аура атаки дуже хороша, двадцять чотири відсотки у всіх е, битвах, зрозуміло. Е, пасивка. Пасивка сильна, цікава. Прості атаки додатково пронизують ворога е, по прямій лінії. Тобто там максимум дві клітинки. От. Далі. Кожна проста атака робить наступну атаку тройним ударом. От. Тобто ця тройна атака, цей потрійний удар, він також рахується простою атакою. І кожен з цих потрійних ударів наносить двісті відсотків атаки урона блискавкою. А, пасивка гарна, зрозуміло. Бойова навичка. <laughs> А, відразу кидається в очі перезарядка нуль секунд. І це нам нагадує а, пасивку Насті. От в неї так само пасивка спрацює відразу. Але а, якщо ми ставимо Настю і Гуїн е, в одній команді, то першою переміщається до ворога Настя б'є, і там за долю секунди е, переміщається Гвін. От. Ви можете бачити на е, відеоряд, оцей, ну, як е, це відбувається. От, відразу е, скажу, що це реально е, повинно працювати круто на арені. Ну, це перша частина, тільки далі. Коли Гвін переміщається до цього ворога, накладає на нього мітку на вісім секунд. І поки ця мітка активна, коли ціль отримуватиме дамаг від простих атак, то вона з п'ятдесятивідсотковим шансом буде отримувати ще додатковий урон від нашої героїні. Далі абсолютна навичка накладає на всіх союзників, важливо, нестримних союзників, ефект збільшення швидкості атаки на десять секунд. Потім е, перетворює свої потрійні атаки з пасивної навички на п'ятикратні атаки, кожен з яких наносить п'ятсот відсотків атаки дамаг блискавкою. Після трьох таких п'ятикратних атак вона назад повертається до потрійних ударів. Тут зрозуміло. Скажу відразу, що дуже гарно абсолютна навичка з талантом взаємодіє. Зразу перейдемо до талантів. Таланти всі такі самі, як в нестримних. Відрізняється тільки її ексклюзивний талант, так як вона ексклюзивна героїня, вона має ексклюзивний талант. Урон від е, звичайної атаки, тройної і п'ятикратної, е, збільшений на двадцять відсотків. Е, так що дуже е, гарно доповнює, скажімо так, талант е, її навички. От. Е, перейдемо відразу до пробуд. Перша пробуда е, просто підліковує, коли ми вбиваємо ворога. Друга, е, після абсолютної навички п'ятикратну атаку можна активувати п'ять разів, а не три. Тобто, е, так, посилення хороше. Е, третій талант, е, пробуда третя. Е, шанс крит удара, крит урон. Четверта атаки. І е, п'ята пробуда, найсильніша. От, е, дає стовідсотковий шанс е, спрацювання якраз таки бойової навички. Тут п'ятдесят відсотків, а воно буде сто відсотків, і при кожній простій атаці е, ціль буде отримувати додатковий е, дамаг від Гвін. Е, з талантами, пробудами і навичками е, розібралися. Переходимо далі. Окремо розберемо артефакт Гвін. Це вихрові ножниці. І в базі у нас атака плоска і шанс крит удара. І тут е, такий опис. При кожній е, простій атаці він накладає імпульс на ворога на десять секунд. І коли ворог, маючи цей імпульс, отримує е, дамаг блискавки, стихії блискавки, активується критична шкода, е, і дамаг від цієї критичної шкоди е, збільшується на один двадцять п'ять і максимум тридцять зарядів може бути на одній цілі. Тому при е, найкращих е, всіх умовах, якщо буде одна ціль, е, ми отримуємо тридцять сім з половиною відсотків додаткового дамагу, який буде отримувати ціль, маючи на собі максимум тридцять зарядів імпульсу. А зараз перевіримо швиденько, як працює артефакт в дії. І так, я забрав у всіх шанс кріт удара.
Так, я розумію, що у Таріола має бути дуже високий шанс крит-удара, щоб він правильно працював, але це чисто для експерименту. У Гвін шанс нижче зробити неможливо, тому що артефакт дає сам сорок відсотків. От. І давайте подивимось, як саме буде працювати цей артефакт. При кожній атаці накладається ось, бачите, оцей імпульс, такий дебаф. Їх більше, більше, більше. І е, коли вампір отримує дамаг, маючи е, ці імпульси, то дамаг е, збільшується і він критичний. Бачите, постійно крити, постійно крити. Дивіться, скільки Гвен наносить. От. Тобто і дамаг збільшиться на тридцять сім з половиною відсотків. От. Це дуже, дуже крутий бонус артефакту. Він дуже е, сильний. Артефакт ми розглянули, переходимо далі. Далі переглянемо, як одягати цю героїню. І так, звісно ж, спершу першим ділом це їй потрібен і максимальну ефективність принесе, це її артефакт. А якщо його немає, або поки що немає, <laughs> що ми можемо поставити? Спис Бога Грома дуже гарно може себе показати на ній, тому що вона також атакує звичайними атаками. І це якраз таки фракційний артефакт нестримних, і він а, працює тут дуже добре. А, ще один варіант — це лампа, також а, гарно себе а, покаже на Гвін. От, з більш а, бюджетних а, варіантів, якщо ми подивимось, то а, це підкова. Підкова збільшує швидкість атаки, і це якраз дуже а, потрібно а, для Гвін. От, як варіант, а, вино з драконій крові. От. Але все-таки я б віддав перевагу саме підкові. З обладнання спочатку розглянемо легендарне. З легендарного є дуже класний сет, який збільшує швидкість атаки і е, дає заряди, де ми збільшуємо і дамаг, от, і швидкість атаки аж е, на п'ятдесят відсотків можна збільшити. Е, це дуже хороший е, легендарний сет. А якщо брати міфічний, то тут все набагато простіше. Ми можемо використати обладнання, наприклад, збільшення дамагу по іншій стихії. Тобто, якщо ми будемо грати проти якогось героя стихії, наприклад, не блискавки, будь-якої іншої, ми збільшимо на цілих двадцять відсотків свій дамаг. Це дуже класно. От. І в іншій частині також на збільшення атаки сет на три відсотки за кожного союзника, причому неважливо, чи е, своєї школи, чи ні. Як альтернативу е, саме е, отакому темним оковам е, е, можна використати варіант е, з мітка кровавої тіні, який збільшує атаку також на початку бою двадцять відсотків від атаки союзника з найвищим показником атаки. Отакий верх можна використовувати. Низ, звісно ж, артефакт, річ на розкол повинна бути. А далі опційно. Далі, дивіться, якщо у вас герої стоять і не отримують багато дамагу, тобто частіше за все вони фулові, доцільно буде використати сет з збільшенням дамагу, коли у вас повні О З. Якщо ж дамаг ви отримуєте, можна використати якийсь інший сет, наприклад, на зменшення дамагу або на підхил, якщо це потрібно, знову ж таки, це в залежності від того, в яких умовах знаходиться ваша команда. Далі варіанти команд з Гвін, які можна використовувати. І так, перший варіант у нас з Івеліусом. Настя Тарівол. Тарівол, до речі, повинен бути обов'язково в команді. От, Гвін, Настя, Тарівол, Івеліус. Саппорт це може бути Натаніель, може бути Торін в третьому сезоні, Бернгар, як тут показано. От. Будь-який саппорт, який забезпечить виживання вашій команді. Другий варіант — це варіант такий самий, просто замість Івеліуса використовується Судха. От. Можливо, у вас немає Івеліуса, можливо, ще якісь умови для того є, щоб використовувати саме Судху. Варіант з двома саппортами. Це якраз таки у нас Настя, Гвін, Тарівол і два саппорти. Ну, тут Мітрасі стоїть, але це може бути Торін, може бути Натаніель, е, може бути інший танк, там, Ріпекас, наприклад. Це може бути е, будь-які два саппорти, які допомагають вижити е, вашій е, команді. Далі варіант, якщо у вас немає Насті і ви вирішили взяти Гвін для себе. Е, варіант е, з Івеліус, е, Тарівол, е, Судха та Гвін також е, виглядає дуже е, потужно і також е, є одним з найсильніших. Звісно, що з Настею буде набагато краще, бо це дві екзи в команді. Але якщо немає Насті, то саме такий склад буде виглядати найкраще з нестримних. І один саппорт, той, який допоможе вижити вашій команді. Найбюджетніший варіант для Гвін, якщо ви вже вирішили і взяли цю героїню собі, це використання Шалтара та Німбуса. От. Якщо є можливість використати ще одного героя, тобто в одного саппорта грати, ми можемо додати героя з нестримних Наприклад, якщо у вас є, можливо, Судха, вона з рогу падає, чи Вуконг, якщо потрібен більш масовий дамаг. Якщо ж немає, то можна використати Шагрола для розколу, або Альтаїра. Також хороший герой. Вані не потрібно використовувати, тому що швидкість атаки ви і так отримуєте від самої Гвін. Далі, де буде сильна ця героїня, наша руки-ножниці? Вона буде сильна на всіх данжах. Не знаю на рахунок скелета, я не впевнений, але на всіх підземеллях, крім скелета, можливо, скелет також, просто треба спробувати. Не знаю, але на всіх вона точно буде грати шикарно. Змагальні режими. Арена, само собою, буде використовуватися, тим більше, якщо у вас є ще Настя. Ну, ви бачили на демонстрації, що вона може а, виробляти. От, відразу ж в началі бою. А, далі Вортекс. На Вортексі а, точно буде грати Гвін. І а, в деяких а, моментах а, вона зможе лідирувати, брати перші позиції. А, саме тоді, коли тиждень буде блискавки. От. Вона зможе наносити достатній дамаг, щоб переганяти а, Рука та а, Белдель. Тому в більшості режимів а, ця героїня якраз таки вам а, зайде. А, також покажу відразу банери, де ви можете її отримати в третьому сезоні, на початку третього сезону і в яких наступних. А, заходимо. Банер, це, якщо що, самий перший банер Одіссея. А, заходимо. І в наступному ж банері відразу через шість днів е, після старту сезону е, ви зможете відразу її отримати. Е, артефакт е, ви зможете її забрати е, вже ось в цьому банері, відразу на повторний банер. Тобто через скільки? Через місяць. Так. Е, через місяць ви зможете вже е, забрати їй ексклюзивний артефакт. Але якщо дуже сильно захочете, <laughs> можна і трошки раніше в банері вибору стихій. Також можна буде вибрати її як ексклюзивну героїню і забрати артефакт тут. Отака от героїня Guinavivre. Чи отримувати, чи не отримувати, крутити, не крутити, тратити триста кубиків, не тратити. Ви вирішуєте самі. Я від себе скажу, що я точно Е, хочу потратити на ню триста круток і потім ще триста круток, щоб забрати її артефакт. Е, мені подобаються характеристики, мені подобається, як вона грає. Ну, все в неї чудово. От. Я надіюсь, <laughs> коли це відео вийде, от, і потім, коли вже вийде е, сам е, третій сезон, її не поміняють і не вийде так, що е, я зняв відео по героїні, е, яка насправді інша. От. Е, надіюсь, що так не буде. Відразу скажу те, що я бачу зараз, те, що є на тестовому сервері, те, що я бачу на китайських серверах, е, мені дуже подобається. От. Е, тому е, мій, скажімо так, вердикт по цій героїні. Е, це потрібна героїня, вона буде закривати і багато контенту, і на босах злиття буде вам дамажити, ще й на фінбосі. Е, я рахую, що вона е, точно має бути у вас. От. Але вирішувати, знову ж таки, тільки вам. Е, на цьому все. Дякую вам е, за перегляд. Е, пишіть, як вам ця героїня, що ви думаєте про неї. От, чи будете крутити її, отримувати. От, і діліться е, своїми враженнями взагалі. Дякую всім за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.